Шістсотий день повномасштабного вторгнення. Доставили чергову допомогу нашим захисникам на передову. Вже шістсот днів і ночей Україна бореться з російськими окупантами. Захисники наближають нашу перемогу, а ми з вами їм в цьому допомагаємо. Що маємо на сьогодні, друзі? Разом з вами українська команда подолала рубіж у чверть мільярда гривень допомоги нашим захисникам та цивільним. двісті п'ятдесят мільйонів – це ваші донати і по гривні, і по сто тисяч. Кожен з них важливий. Це допомога наших закордонних друзів. Це долучення усіх, хто з початку повномасштабного вторгнення став на підтримку зе ес у. Це тисяча триста тридцять тонн вантажів, які отримали двісті шістдесят п'ять тисяч українців на фронті і в тилу. Це двісті сімдесят п'ять безпілотників, в тому числі сто п'ятдесят дронів «Камікадзе», а також розвідувальні дрони та великі мультикоптери, на які ви донатили неодноразово. Це тисяча сто п'ятдесят бандерпечей, на які збирали гуртом та які зігрівають наших бійців на передовій. Це шістдесят п'ять автомобілів для зе ес у. Це тридцять тисяч зігріваючих наборів взимку та п'ятнадцять тисяч спреїв від комах влітку, які виручили наших бійців. Це нарешті чотириста сорок тонн гуманітарного вантажу, які були доставлені в Україну за допомогою наших друзів з різних країн. І найголовніше – це ваша постійна, невтомна підтримка. Ці цифри – простий доказ того, що разом ми велика українська команда. Працюємо, перемагаємо. Слава Україні!